Вводять касові апарати. Це не жарт зараз, під час війни. Я взагалі, коли прочитала цю новину, чесно, я не повірила. Перешукала інформацію, так, дійсно. А чи вони там подуріли, не знаю. Минулого року всі пам'ятають, як це було. Люди мітингували, пікетували, просили не вводити, тому що тяжко, тому що ну, це додасть просто багато проблем, зайві витрати і так далі. Але що змінилося? От скажіть, що змінилося? Чи легше стало людям жити? Навпаки, в країні війна. Але з першого січня наступного року вводять касові апарати. Я скажу вам так, це тільки початок. Це тільки, знаєте так, видніється трошечки айсберг. Я розумію, що це початок того, що скоро таки введуть нову податкову систему, де платити будуть всі, абсолютно всі. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Незважаючи на війну з січня, з першого січня наступного року, кардинально змінюються правила роботи для багатьох підприємців. Їм доведеться працювати лише за безготівковим рахунком. Простими словами, вводять касові апарати. Виняток зроблять лише для окремих ФОПів, котрі займаються певними видами підприємницької діяльності. Але то зовсім маленька частинка. Про ось всі ці майбутні зміни попереджає Державна податкова служба. Тобто, розумієте, так? Люди виходили на мітинги, просили не вводити касові апарати. Взагалі, як все це було? То вводили це нововведення, то казали не будемо, то вже будемо, то вже зовсім відмінили, то наче приймали. А, чесно, я не а, здивуюсь, якщо тут знову не обійшлося без Гетманцева. Але зараз, розумієте, зараз, під час війни, вводити все це, ну, чесно, це просто жах. Я не розумію взагалі, хто підтримав таке рішення, чи знає президент про це, взагалі, що відбувається? Сказано так, з першого січня дві тисячі двадцять третього року всі підприємці, які займаються торговельною діяльністю, повністю переходять на безготівковий розрахунок, іншими словами, на касові апарати. Минулого року це нововведення, запропоноване владою, воно дуже важко взагалі було сприйнято багатьма підприємцями і одразу не прижилося.
Тому влада пішла на певні поступки ФОПам в вигляді такого, вони це назвали так, перехідний період і послаблення для деяких груп підприємців. Потім свої корективи до цього процесу внесла війна. Але нам зараз кажуть, що термін переходу від розрахунковів, від розрахунків готівкою до безготівкових розрахунків, незважаючи на війну, він завершується. А простими словами, влада прагне контролювати грошові потоки в процесі торгівлі. Тим більше кажуть, що це актуально перед запровадженням податкової реформи, в ході якої планують серйозно скоротити оподаткування бізнесу. Але при цьому бізнес має сплачувати податки взагалі з усього грошового обороту. Тому епоха безготівкових розрахунків, вона насувається невідворотно. Добре, невідворотно. Але я не розумію, чому саме зараз? Чому саме зараз? Невже змінилося щось? Ось невже цей перехідний період, як вони кажуть, невже він, а, ось вже можна рахувати, що він завершився? Чесно, я не розумію, правда. Тобто з початку наступного року всі підприємці, які займаються торгівлею в населених пунктах чисельністю понад двадцять п'ять тисяч осіб, вони будуть зобов'язані проводити торгові операції лише за безготівковим розрахунком. Наступного року, так йдеться в повідомленні Де Пе Ес, наступного року вони мають забезпечити можливість проведення безготівкових розрахунків за продані ними товари або надіслані послуги, включаючи товари або послуги, або реалізацію, або надання, яких здійснюється дистанційно. Для кого зроблять виняток? Дивіться, це платники єдиного податку першої групи, це підприємці, які здійснюють торгівлю із використанням торгових автоматів, і підприємців, які займаються виїзною або виносною торгівлею, підприємців, які займаються торгівлею власноручно, вирощеною або відгодованою продукцією. А, і в мене тут залишається ще одне питання. А штрафи, а перевірки? Як все це буде зараз під час війни? І чи буде це? І якими будуть штрафи? Тими, що обіцяли? Ну, це просто буде непідйомна сума зараз для людей. Я впевнена, що дуже багато хто цього не зробить, тому що просто, ну, просто нема грошей, розумієте, у людей, щоб все це вводити. Просто немає у людей грошей. Кожен зараз намагається виживати просто як може. Виживати, так, саме виживати, не жити, а виживати. Працювати хоч якось. І замість того, щоб підтримати людей, їм просто беруть і вводять касові апарати.
Але це тільки, як я казала на початку випуску, це тільки така, знаєте, видима частинка айсбергу. Ви ж розумієте? Взагалі, знаєте, ось хтось слухає зараз і думає, та, це там підприємці, мене це не, не буде стосуватися. Ні, це вплине на всіх. Чому? Тому що будуть підвищуватись ціни ще більше. До того ж, не забувайте, в Україні розглядають проект податкової реформи. Я вже, мабуть, надоїла з цією податковою реформою. Але скоро вона буде, розумієте? Скоро, бо так багато про неї говорять представники влади. Вона отримала, отримала вже умовну назву, так, десять десять десять. І де платитки, платити податки вже будуть всі, розумієте? Абсолютно всі із усіх своїх доходів. Чесно, мені більше немає чого додати. Я буду слідкувати за цією інформацією, і я дуже сподіваюся, що щось зміниться і все-таки не введуть з першого числа наступного року, з першого січня ось весь цей кошмар, тому що я не представляю, як будуть взагалі підприємці, ось чесно. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, а в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.